У Черкасах щеплюють каштани. Так тут вирішили рятувати їх від молі. Найдовша каштанова алея в Європі вже з десяток років потерпає від цього шкідника. Дерева рано жовкнуть і скидають листя. Побороти таку напасть можна, та досі в міста на це бракувало коштів. Нині аж третину мільйона гривень владці спрямували на ін'єкції для каштанів. Утім, такий метод протидії молі вкрай насторожує науковців. Чому, Вікторія Курченко розкаже.
Осінь на Каштанову алею Черкас приходить не за календарем. І так уже багато років. Морить дерева мінуюча міль. Владці вирішили оголосити їй рішучий бій. На підмогу покликали поляків. У країні-сусідці ця напасть ще з початку двохтисячних. Кращої панацеї від неї, як щеплення, немає, переконують приїжджі фахівці.
Po wykonaniu otworu wciska...
Зробивши отвір, вприскуємо туди препарат.
Jeszcze raz
І ще раз вприскуємо препарат до кожного отвору.
na
На кожне дерево є норма.
milimetrów.
Що товстіше дерево, то більше його продірявлюють. Аби польські ліки лишилися у стовбурі, усі отвори затуляють садовим варом.
Завжди садові вари використовуються, коли ми зрізаємо якусь гілку, ми замазуємо, замащуємо. А тепер ми закриваємо, і через деякий час ця все дірка заросте все.
Таке щеплення вбивче лише для молі. Іншим комахам і людям від нього шкоди катма. Обколені каштани захищені від ненажерливої напасті мінімум на два роки, гарантують виробники вакцини.
Мы в Польше специально делали через одного обработку, чтобы было видно э, результаты. То есть одно дерево обработано, зелененькое, второе возле него не обработанное. Листья, понятно, все в плямах, в таких э, точечках. Э, ну и там э, жируют эти личинки этой каштановой моли.
Вакцинація каштанів коштовна, тільки на центральній алеї обійдеться у третину мільйона бюджетних гривень. Тендер на це виграла дружина депутата міськради Сергія Ткаченка. Щепити всі дерева на алеї має за місяць.
Програма взагалі передбачена на п'ять років. Тобто перший рік ми пробуємо на бульварі Шевченка, це півтори тисячі дерев. Наступний рік також півтори тисячі дерев, це, скоріш всього, буде вулиця Смілянська, вулиця Проспект Хіміків, ну там, де є каштани.
Не так оптимістично, як чиновники, налаштовані науковці. Дендролог Олександр Спрягайло каже, навіть у Польщі у свій час помітили, ін'єкції каштанам подекуди шкодять більше, ніж міль. Найперше дерево можуть смертельно інфікувати.
Це може бути відмирання, некрози у місці проведення ін'єкцій. І оскільки це не, не один прокол, по периметру це може бути до двадцяти-двадцяти п'яти проколів на крупному дереві, то є навіть ризик пересихання по периметру всього діаметра і навіть загибелі рослини. Навіть таке буває.
Куди безпечніше і дешевше було б ретельно збирати все опале листя з-під уражених дерев, каже фахівець. Тільки не вручну, а садовим пилососом. Так каштанової молі з кожним роком меншало б. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.